Уривок Євангелії, який ми прочитали сьогодні, відноситься до особливого такого розділу в Євангелії від Йоанна, у якому Христос звертається <clears throat> не до натовпу, не до людей загалом, але звертається безпосередньо до своїх учнів. Наратив цієї частини, він дуже відрізняється. Тому що якщо ми подивимося на попередній такий розділ, на попередні розділи, це була така, можна сказати, і називається вона книга знаків. Відбуваються різні події, відбуваються різні дива, знаки, правильно говорячи, які мають довести, що Христос насправді є Месією, що Христос насправді приніс те слово, яке має очистити, яке має повернути людину до Бога, слово, яке спасає. Але цей розділ, який, над яким ми роздумуємо сьогодні, це лише декілька віршів з тих розділів, це є тринадцятий і сімнадцятий розділ святого Йоанна. Це є промова Ісуса, яка була звернута до самих учнів, і приписується, що ці слова були сказані безпосередньо на Тайній вечері. Цю мову також називають певним духовним заповітом Ісуса. Це мова, яку Христос хоче залишити своїм учням перед тим, як відійти. Він чудово знає, що після своєї смерті учні будуть переслідувані. Він знає, що найбільші проблеми будуть відбуватися навіть не назовні, але всередині кожного учня, який буде ставити запитання, чому так сталося? Тобто ми ж вірили в нього, ми ж сподівалися, що він зробить так і отак, і отак, а сталося зовсім по-інакшому. Христос помирає як банкрот. Ісус залишає ці слова, щоб підтримати своїх учнів. І так само, власне, ці розділи, вони ще називаються такими словами, якби підтримки е, саме для своїх учнів, які будуть переживати ці випробування. Христос користується звичайним прикладом виноградної лози. Люди на той час, кожен в себе дому мав хоч би одну лозу, тобто одне, один кущ винограду, і це було чимсь абсолютно щоденним і таким нормальним. Отож, Христос користується звичайним прикладом, який є перед очима кожного учня, і Він говорить: подивіться, гілка сама з себе плоду не принесе.
Коли я вперше почав роздумувати над цим словом, так дещо глибше, чомусь мені завжди, кожного разу, коли читаю цей уривок, мені пригадуються наші уроки природознавства в школі колись. І пам'ятаю, ми десь, скажімо, навіть в лютому місяці намагалися наблизити весну додому, і тоді стинали гілку якоїсь вишні чи якогось іншого дерева. Правда, ставили собі до води на підвіконню, на сонці. І що ставалося через там, декілька днів, через тиждень? З'являлися листки, воно почало квітнути. І я завжди собі задаю запитання, чи бачив хтось, щоб в банці з водою ця гілка принесла плід? Ні, це неможливо. Можна квітнути, можна е, наближати, можна сказати так, емоційно весну, але весна прийде в своєму часі, і плодів в банці так само не принесеться. Отож Христос говорить, без мене, якщо не будете вщеплені в мене, не принесете плоду. А більше, Він говорить про те, що Отець Небесний, який є виноградарем, Він навіть відрізає ті гілки, які не приносять плоду, і він, тут є друге слово, абсолютно інше слово, він підрізає або очищає інші гілки, щоб принесли плід більше. Щодо першого. Не будемо роздумувати над прикладами двотисячної давнини, двотисячорічної давнини. Сьогоднішній день. Ми знаємо багато людей навіть серед нас, які під час цієї жахливої війни вони втратили віру і надію в Бога. Ми сказали, Бог залишив нас. Те, що відбувається, це не вислухання нашої молитви. Де ж тоді той Бог? І так, звичайно, сьогодні дуже багато є людей, яким мало вистачає для того, щоб відійти від цього куща, яким є Ісус Христос, відійти від Його виноградника, відійти від Його тіла, дозволити попросту емоціям вирувати собі і приймати інколи часом такі емоційні рішення, відходячи від Господа. Це відбувається тоді, коли в церкві ми побачимо когось, навіть в одній лавці, з ким сиділи ще вчора, хто згрішить, хто скаже щось не те, і ми кажемо, все, Бога немає в тій церкві.
Ми можемо е, так само подивитися на служителів церкви, на ієрархів церкви і так само прийняти якісь певні рішення. Але Христос знову в сьогоднішньому Євангелії говорить: хто не буде вщеплений в мене, хто не буде в мені, той не зможе принести доброго плода. Так, інколи люди втрачають віру і відходять від Господа. Так, інколи люди потім потребують довгі-довгі часи, довгі роки інколи блукати, щоб знову прийти до Бога, бо зрозуміють, що там на чужині, навіть як в випадку блудного сина, навіть з цим маєтком, частиною маєтку, яку отець навіть дав, все одно можна щастя собі не побудувати. І є інша категорія цих гілок, про які говорить сьогоднішнє Євангелія, це ті, які підрізаються. Підрізаються, тобто лише відходить те, що не потрібно для принесення плода. Хочу підкреслити, виноград біля дому садять перш за все для того, щоб він приніс плід. Є друге значення, так, мати е, якийсь закуток тіні, щоб можна було в спекотний день під ним укритися. Але хочу підкреслити, є плоди першого ряда і є другорядні плоди. Тобто першорядні плоди – це звичайний виноград, з якого буде зроблене вино, а про вино, звичайно, будемо говорити в інший день, його значення також в устах, якби в словах Ісуса Христа. Отож, кожна гілка має принести плід. Е, я родом з Одеси, і, ви знаєте, у нас вдома такий виноградник, е, ну, великий, не маленький, але були такі роки, що ми до трьохсот кілограм збирали винограду. І я пам'ятаю е, оцей без, безжалісне обрізання винограду, і інколи, коли е, дещо пізніше це зробиш, виноград починає плакати, як ми говорили, і дуже часто так в серці з'являється е, такий сумнів, чи виживе, чи не виживе. Ми так дуже крепко переживали про це, я пам'ятаю, принаймні, як ще е, малий хлопець. Але спробуємо собі перенести власне ці емоції до серця Бога, який інколи дозволяє, щоб певні ситуації, щоб наш духовний шлях підрізав те, що є зайвим, підрізав те, що буде заважати в принесенні доброго плоду. Можемо собі сьогодні уявити дбайливого батька, який каже, ну давно ти вже мав зробити цей крок, але затягнув так далеко, ну мусимо підрізати, будеш плакати, будеш страждати, але мусиш зробити цей крок.
Напевно, кожен із нас переживав е, такий е, день, е, коли треба було е, обрізати щось, треба було відтяти щось від себе і сказати: ні, з цим я на небо не зайду. Ні, це є зайвим, і воно не дасть мені принести плід для життя вічного. Напевно, ви, брати і сестри, вчора пережили свій день покаяння і залишили те, що було зайвим для Небесного Царства. Я в шістнадцять років приступав до сповіді. Я пам'ятаю мій костюм, я був гарно вдягнутий в костюмі, його можна було викручувати. Я страждав в певний спосіб так десь всередині, бо, бо було що відтяти за ці шістнадцять років життя. Але той камінь, який зійшов з серця, і е, на наступний день, коли Христос защепив мене до куща, до свого тіла, е, до свого спілкування, е, воно насправді було винагородою за всі ці е, обрізання, е, всі ці пости, можна сказати, да, в яких відкидалося то, що не є Божим. Сьогодні ви стаєте на новий етап життя. Хтось каже, сьогодні осягнення, сьогодні Еверест. Ні. Сьогодні в певному сенсі багато із вас доходить до умовного нуля. І тепер приносяться вже плоди для вічного життя. Звичайно, людина, яка приходить до Господа, є вщеплена до Його тіла, вона сподівається, що тепер Господь буде носити мене на крилах, тобто я буду як сир в маслі і нічого мені не зашкодить. Прошу дуже уважно подивитися на сьогоднішнє перше читання. Апостол Павло, переслідувач церкви, переслідувач Христа, той, який себе називав недоносом, який себе називав тим, до якого Христос об'явився вже якби наприкінці серед всіх апостолів. Тобто він сьогодні долучається вже до церкви, він є охрещеним, він спочатку згубив, позбавився зору, він, цей зор, зір до нього повертається, він починає жити таким повноцінним життям, а християни його не приймають, єленісти хочуть його вбити, і для нього починається насправді дорога великого випробування. Так, бути християнином – це не спочивати зараз на таких хмарках Божої присутності, буде такий час, відпочнемо. Але сьогодні бути християнином – це насправді велике випробування. І для того, щоб його пережити свідомо, задаваймо собі запитання, дивлячись на наше життя, задаваймо запитання, чи те, що ми робимо, що говоримо, чи воно насправді має продовження в Небесному Царстві. Чи воно має продовження на небі? Що ні, воно відтинається.
Сьогоднішнє друге читання апостола Йоанна, того самого автора, що написав Євангеліє, власне, і говорить: не любімо словами, тільки ділами. Ми розуміємо часом деякі речі, які отримуємо тільки в перспективі того, що можемо їх загубити. Сьогодні ви зустрічаєтеся з Ісусом в Пресвятих Дарах. Нещодавно, хоча нещодавно, вже хіба рік назад, я розмовляв з одним священником з нашої дієцезії, і він каже до мене: «Отче, мене може покликати до війська, мене може забрати». І каже: я не боюсь йти до війн... на війну, я не боюсь померти. Я боюсь тільки одного, що якщо я буду на лінії фронту, я не матиму можливість щодня приймати святе причастя. І тоді я знаю, мене кінець. Тобто він за своє священницьке життя настільки вжився в Ісуса, що він розуміє, що якщо сьогодні він не матиме можливості приймати Ісуса у пресвятих дарах, йому кінець. Після тої розмови я ще думав, а що буде з тою парафією, яку він обслуговує, якій він служить? Що буде з тими людьми, які так само захочуть прийняти Ісуса, а ну, нема священника? Ми задаємо собі ці запитання тоді тільки, коли нам кажуть, якщо це зайве, я заберу. Дорогі брати і сестри, тепер я звертаюся вже не до тих, хто вперше приймає сьогодні Ісуса у пресвятих дарах. Звертаюся до всіх інших, до всіх нас, можна сказати, до себе також. Чи ми знаємо ціну перебування на Господній лозі? Чи ми знаємо ціну пресвятих дарів, які маємо можливість приймати щодня з цього вівтаря? Чи ми насправді так сьогодні зжилися з Ісусом, що напевно знаємо, що цей лист, ця додаткова гілка, вони є зайвими. Їх можна відрізати для того, щоб плід у Небесному Царстві був більше. Який має бути плід? Ісус говорить також у сьогоднішньому уривку, має бути більшою слава Бога. Тобто тим всім, тими всіми плодами прославиться Небесний Отець. І ми виконуємо, виконуємо найголовніше таке завдання кожної людини – жити і прославляти Бога цілим своїм життям. Нехай тепер я звертаюся знову до тих, хто сьогодні вперше зустрічається з Ісусом. Нехай ваше життя буде прославою Господа, і нехай воно буде багате в такі духовні плоди. І звертаюся до кожного із нас. Нехай буде те саме. Нехай сьогодні Христос по-новому відновить наші відносини з Ним, як у одному Божому тілі.
І тому зараз, після цих роздумів над Божим Словом, ми визнаємо нашу віру. Визнаємо не звичайно, як кожної неділі, а так, як в Великодню неділю, так, як завжди ми оновлюємо наші хрестильні обітниці. Знову, відтинаючи і відмовляючись від всього, що походить від злого, а визнаючи свою, свою віру в того, хто нас спасає, в Бога Триєдиного. Повстаньмо і визнаємо нашу віру.